А що ж цікавого з електромобілів можна привезти зі Штатів до України, окрім Тесли? Скільки на сьогодні реальний час доставки електромобілів зі Штатів і взагалі автівок зі Штатів? Але беремо зараз не східне, а західне узбережжя. Ну і звісно, якщо ви бажаєте придбати собі електромобіль саме у цьому році, то чому краще поквапитись і до якої дати взагалі доцільно його брати? Цікаво. Тоді пішли розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні зустріч до доволі цікавого автомобіля, доволі цікавого проєкту. Це наш глядач з YouTube, теж замовник із Харкова. Він вирішив, там молодий хлопець, вирішив собі, молодий чоловік, вирішив собі придбати електромобіль. Але, звісно, питання було: ні, не хочу Теслу, це вже ізбито, це вже, ну, не дуже навіть і статусно, це вже Tesla стала як просто звичайний транспортний засіб, автівка майже для кожного, да? За дуже помірні гроші, щось речить, якась Honda. Може, вам навіть чути вам. Я бажаю собі щось більш цікаве, більш е, високого е, так, класу. Да? Е, розділялися різні варіанти е, і прийшли врешті-решт до е, марки B M W. Звісно, що можливо було і по Audi розглядати електромобілі, і по Mercedes розглядати електромобілі. Це все відповідь на питання, а що саме можна привезти зі Штатів. Різноманітні варіанти Audi e-tronів, різні версії, різні версії електричних Mercedes, E Q E, E Q S, E Q B, там кучу варіантів їх є, да? Е, інші варіанти по моделях. Ну і звісно, що по B M W. i чотири, i п'ять, i сім, i X і, і, і таке собі інше. Тобто різновидів е, на будь-який бюджет, на, як кажуть, на будь-яку кишеню можна підібрати будь-що на будь-який смак. А, і ось е, вирішили зупинитися все ж таки на i п'ять. Не за велике, не за маленьке, просто нормальний седан. Але ж, звісно, питання було, щоб не за усі гроші світу. Декілька час ми з початку року шукали, дивилися, рахували і врешті-решт е, шостого березня придбали ось саме таке авто. А у B M W i п'ять дві тисячі двадцять четвертого року випуску на задньому приводі, вісім тисяч сто вісімдесят вісім міль на одометрі. Зараз треба пропустити швидку. Куди вона поїде? Ага, все. Швидка пройшла, ну, добре.
Ем, так, вісім тисяч сто вісімдесят вісім міль на одометрі. Е, eDrive сорок, як я казав, на задньому приводі. І придбали ми це щастя у Штатах за тридцять одну тисячу триста сімдесят п'ять доларів. Це безпосередньо гола вартість лоту. Ну, в які гроші обійдеться повністю під ключ на номерах, то ми з вами вже будемо пізніше розбиратися у фіналі проєкту повністю під ключ, як то кажуть. Да? Так, друзі, вже на базі автовозів. Трохи я помилився, це ще не наш автовоз, це, ось бачите, останню автівочку розвантажую, це автовоз попередній. Сьогодні, до речі, їх було три. Три автовози на розвантаження, тобто, бачите, процес іде, три автовози по вісім автівок, це двадцять чотири автівки на розвантаження. А ось ми зараз з вами йдемо до того автовоза, де стоїть наша БМВшечка, де будемо її зустрічати і розвантажувати. Ось наша ай п'ять сороковочка. Вона стоїть на першому поверсі. Ось бачите, автовоз завантажений. Тут зараз стоїть сім автівок в даний момент. Бачите, на другому поверсі взагалі он які великі. І Ford еф сто п'ятдесят, і Dodge Ram, тобто такі собі неслабі автівочки. І да, до речі, це відповідь, чому зараз на автовозі стоїть сім автівок, а не вісім на цьому. Це вага. Оці здоровезні пікапи, окрім розмірів, це ще і вага. А на сьогодні вже в Україні почала і Укртрансбезпека е, дуже ретельно перевіряти вагу автопоїздів. І якщо автівка, е, автопоїзд, не автівка, буде йти з перевищенням допустимої наван-, допустимого загальної ваги та навантаження на вісь, то можуть бути дуже-дуже суттєві штрафи. Тому перевізники, звісно, що за отакі великі автівки, за важкі автівки вони беруть більше грошей, бо от, поставили от дві великих важких, але загалом на всьому автопоїзді завдяки цьому йде мінус одне автомісце суто на м- розміри, на вагу. Бо, в принципі, можна було на першому поверсі, якщо розтягнути автівочки трохи, то сюди можна було б в теорії щось ще ставити, бо, в принципі, цей автовоз – це не сімка, це вісімка. І от ви бачите, що усі ці апарелі, воно все, от ви можете подивитися, що воно все розсувається. Зараз воно, в принципі, все зібрано, зсувано до купи, він більш компактний, але все це можна роздвинути, розсунути. Е, весь цей трансформер можна піднімати. Бачите, що ось у нас, як воно, ну, все сувається, все піднімається. І е, тут на ц-, на цьому автовозі можна спокійно вести вісім автівок. Але зараз тут лише сім завдяки розмірам та вазі. Все. Ну що, пішли подивимось, хоч що ж ми таке привезли. Ось наша БМВшечка стоїть. Спереду вона взагалі цікава, цікава.
Що вона зачинена? Ні, відчинені дверцята. Ну, звісно, ми зараз їх не відчинимо повністю, але можемо вам хоча б частково показати, як виглядає салон. Ну, більш детально, звісно, що це буде трохи пізніше, коли будемо розвантажувати. Ось якось так. Ось вам давайте відразу пройдемо по пошкодженнях позаду, бо, в принципі, це у нас основні пошкодження. Да? Бачите, що у нас іде пошкоджений бампер. По крилу ще подивимось, що до чого. Пошкоджена в нас під заміну кришка багажника. У нас є якісь пошкодження, от бачите, а от під плівкою дуже добре видно. У нас розбитий е, задній фонарь. Е, в нас розбитий бампер позаду. Звісно, що за ним буде підсилювач бампера, то все зрозуміло. По цьому боку, ну так, фонарі, на перший погляд, начебто, ні, ні, не цілі, ні. От, на, зовнішні теж, бачите, що відбите скло на зовнішньому фонарі. Що буде з кришкою, з внутрішніми, не знаю, побачимо. По крилах. Е, первинний огляд, можна сказати, що вони живі, але е, треба буде дивитися тут під плівкою, що тут якісь, можливо, пошкодження, подряпини, сколи, все це може бути, треба буде більш детально все це роздивлятися. Якось так. Що у нас позаду відчиняється? О, чудово! Відчиняється. Ось, будь ласка, можете подивитися, яку автівку ми привезли нашому замовнику. Так, в нас безпека спрацювала, у нас спрацювали обидві шторки, це факт, ви бачите, да? Але при цьому в нас кермо, коліна, торпеда, все, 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 все ціло. І в салоні можу сказати, що навіть іде запах нового авто. Це дійсно круто. Величезний люк, навіть можна сказати, що це так, маленька панорама на передню частину, да? Е, ну, B M W є B M W. Що тут не кажи. Ну що, в принципі, ми вам... І музика, бачите, Харман Кардон. П'ятірочка стоїть у нас. Значок. Да, флажку біля скла заднього. Ну що, ось у нас є драйв, сороковочка. І вже невдовзі будемо розвантажувати це авто. Так що, ходимо далі. Придбали ми ось таку автівочку. Показали її вам зараз. Поки ми їдемо ще до, до показати, показали, поки ми їдемо до бази автовозів, я вам хочу відповісти на інше питання. Питання стосовно того, які можуть бути інші електромобілі, окрім Tesla ми з вами розібралися. Да? По бюджету, звісно, Tesla найдешевша, бо там можна бюджетну трієчку вже навіть там від п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч можна вже вкладатися, і трохи більше, це під ключ на номерах з ремонтом, а далі вже залежно від ваших вимог. Звісно, що і B M W, і Audi, і Mercedes це будуть, будуть бюджети під ключ на номерах однозначно далеко за тридцять тисяч, тобто там вже пішли тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч, то залежно від того, яке саме авто ви розглядаєте. Да? З цим розібралися. По часу. По часу доставки. Ось дивіться, нас сьогодні відео знімаємо на календарі. Зараз подивимося, що у нас сьогодні. дев'яте липня. Придбали ми цю автівочку шостого березня. Тобто ми маємо з трішечки невеличким хвостиком чотири місяці, да. Квітень, травень, червень і зараз от у нас початок липня. Да? Ми маємо на все про все чотири місяці. Автівка в нас ішла з західного узбережжя, з Каліфорнії. Я можу сказати так, що на сьогодні дійсно час доставок він суттєво збільшився порівняно з минулим роком. На три-чотири тижні воно все збільшилося сто відсотків, і навіть зараз от у нас так вийшло, ну, дуже легко порівняти. Ми на початку весни е, змінили логістичну компанію, і ось ця B M W – це одна із останніх, яку ми везли з попередньою компанією, зараз ми веземо з іншими логістами. Не тому, що попередні були погані, чи там у нас там якісь були там трабли. Ні, все добре, все чудово, ми е, чудово спілкуємось е, там по будь-яких інших питаннях. Взагалі все добре, але по тарифах, які ми можемо надавати для наших замовників, на жаль, наші попередні партнери не змогли нам надати такі пропозиції, щоб це було вигідно для вас і наших замовників, тому ми були вимушені, змінюється ринок, змінюються пропозиції, ми вимушені були змінювати логістичну компанію, щоб надавати більш якісні і послуги за меншу вартість. І, до речі, в нас вже на зараз є можливість страхувати автівки, до цього, цього ще не було в нас. Усі ці останні три роки зараз ця можливість є і страховка працює. В наступних відео ми вам покажемо, у нас був страховий випадок теж по B M W триста двадцять вісім, і ми вам покажемо, які були пошкодження і що страхова компанія виплатила, з яким невеличким там було страховим внеском від замовника і скільки людина врешті-решт отримала, але це буде фінал по триста двадцять восьмій B M W трохи пізніше.
Так ось, чотири місяці на доставку. У минулому році з е, західного узбережжя ми спокійно доставляли за три-три з копійками, з східного, тобто там, де Нью-Джерсі, Саванна з того боку, ми спокійно доставляли за два-два з копійками місяці до Харкова. Навіть було е, випадок, що ми декілька автівок взагалі навіть не в вісім, в сім тижнів вкладалися. Але зараз цього немає. Зараз східне узбережжя два з половиною-три місяці, е, західне узбережжя, ось ви бачите, три з половиною-чотири аж бігом. Е, чому це так? Ем, не будемо, у нас вже, до речі, YouTube, щоб для кого цікавить, YouTube почав не на те, щоб блокувати, але обмежувати в показах, трішечки зарізати ці відео, не давати, не, не закидати їх в рекомендовані і, звісно, що блокувати по них рекламу. Це ті відео, якщо в них е, іде будь-яке згадування про, якщо так, щоб YouTube це не почув, е, будь-яке згадування про е, людину, яка є керівником тієї західної держави. От, отак от ми, е, да. От, е, будь-які згадування про цю людину, YouTube починає обмежувати відео. Е, тому із-за цих дій, із-за питань тарифів, да, на е, експортно-імпортні операції між тією державою та іншими країнами світу вже намагаємось завуальовувати. Да? Е, виникли дефіцит е, контейнерів, звісно. І, і саме із-за цього виникли дефіцит контейнерів, виникли певне здорожчання доставок, а треба ж зберегти все у старих межах, щоб е, зараз, як я казав, ми не те, що не збільшили, ми навпаки знизили трі, трішечки тарифи. Тому бачите, що намагаємось працювати максимально на вашу користь. І все це спричиняє менше контейнерів, складніше знайти букінг, а і на, на, на тлі всього цього більше автівок купуються до України саме зараз, і особливо електромобілів. Будь-яких, від найдешевших до найдорожчих. Якось так. Ну що, друзі, вже наступна наша черга настала. Бачите, розвантажили цього великого еф сто п'ятдесят. Ми окреме відео на телефон знімали, як це працювало. Дійсно дуже, дуже цікаво, дуже незвично показати, там особливості були. Можливо, вставимо все відео, подивимось. Так. Рознімемо вам розвантаження ось таких величезних монстрів. Ford еф сто п'ятдесят. Дійсно, суто американське чоловіче авто.
І, до речі, якщо хто не знає, у Штатах ось такі авто називають пікап-траки. Якось так. Хоч і пікап, але траки, тобто вантажівка. Ось такими маневрами воно все розвантажується, трохи приподняли над рампою. Зараз автовоз проїде вперед трішечки, щоб автівка вийшла з рами. Ось так. О. От тепер його спокійно можна буде опустити вниз. Як вам цей монстр? Це, це дійсно монстр. І да, хочу вам показати, друзі, що якщо брати такі автівки неправильно, невірно, то можна вілами пошкодити ось у цьому місці кардан. Бачите? Хлопці знають чітко, де брати, як брати, щоб, не дай Боже, нічого зайвого тут не пошкодити, бо ми працюємо.
А особенно, особенно, иди сюда, Саня.
Так, пан Андрій, давай, давай, давай.
Буде полезно. Особенно нас всегда ругают, что вы гнете карданы. Так вот, я кардан не гну, вот.
А я, я саме про це і відео показував, да, пан Андрій.
Я кардан не гну. Да. И нас всегда дрочат, это вы погнули мне кардан. Так вот, не я.
Так от, друзі, це ми показали вам те, що ми працюємо виключно з професіоналами, які знають, як вантажити, як піднімати такі та будь-які інші автівки так, щоб не завдати вже без того пошкодженому авто додаткової шкоди. І так, це не наша автівка, це автівка не наших замовників, просто ми показали вам як приклад, як треба правильно розвантажувати ось такі великі важкі авто. Якось так, ходимо далі. От як це питання взяти цього красення так, щоб його додатково не пошкодити? От зараз будемо все це дивитись. Бачите, наскільки обережно беруть віли по самій рампі, ведуться так, щоб, не дай Боже, не пошкодити. Бачите, у нас тут, тут вили йдуть нижче короба, щоб, не дай Боже, його не пошкодити. Акуратненько, обережно. Ось, все, отак от обережненько, обережненько взяли автівочку і обережно її піднімають. І зараз, знов таки, як із еф сто п'ятдесят автовоз вийде з-під автівки, ми її спокійненько розвантажимо.
Бачите, що у нас ні короби не пошкоджені, нічого, бо пан Андрій знає свою справу. Довольно сидить, улибається, всміхається.
Думаю, сейчас поставлю та заеду в офис.
Спекотно. Пан, так, пан Андрій, да? Спекотно. Бачите, так обережно автовоз виїжджає з під нашої БМВшечки. І зараз її, бачите, що їх, коли автівки перевозять по майданчику, то намагаються поставити якомога нижче, щоб зменшити е, центр ваги, так, щоб, не дай Боже, нічого не перекинулось, нічого не впало. І чим нижче автівку перевозити, тим, тим це безпечніше. Тому дійсно всі ці чинники разом узяті призвели до того, що у двадцять п'ятому році від двох до чотирьох тижнів іде довша доставка зі Штатів до України попередньо з минулим двадцять четвертим роком. Якось так. Все, друзі, в принципі, з усіма основними питаннями ми розібралися. І розібралися з тим, що можна вести, окрім Tesla зі Штатів. Розібралися з тим, скільки це термін часу, і розібралися з тим, е, ще не розібралися, да? Ми розібралися з питанням, а до якої ж дати взагалі доцільно брати автівки зі Штатів до України. І чому саме так? І ми це про це вже не раз говорили, але про всяк випадок нагадаю. Я не знаю просто, коли вийде саме це відео, да, можливо, воно вже е, і трохи пізніше вийде, подивимось. Е, на сьогодні в Україні діє е, закон про те, що безкоштовне, нульове, там, пільгове, як, як кому баж-, забажається розмитнення на електромобілі, діє лише до кінця цього дві тисячі двадцять шостого, двадцять п'ятого року. І з першого січня двадцять шостого вже те, такого розмитнення за чинним законодавством на електромобілі не буде. Бо зараз сплачуємо лише е, м, акциз євро за кіловат. Тобто умовно там сто доларів або якщо там сто кіловатна батарея сто євро, е, іде розмитнення на електрички. Е, що може бути з нового року, ніхто не знає. Тому, м, бачите, скільки йде часу на доставку. От, е, ця п'ята їхала чотири місяці, там, якщо брали б її там зі східного узбережжя три місяці. Тому моя порада така: якщо ви бажаєте брати електричку, брати її е, не пізніше, ніж кінець серпня. Е, або там середина, ну край, кінець е, вересня, і то, то вже таке собі, знаєте, так, на пределі, на пределі, е, на, то брати її з східного узбережжя. Якось так. Все, ми вже доїхали до е, так добре вам знайомі бази автовозів. Зараз будемо йти знімати. Сподіваюся, да, я бачу, що вже нашу автівочку розвантажили. Зараз будемо йти і дивитися, що ж саме нам спустили, як то кажуть, з небес на землю. Ходимо далі. Ну все, наша ляля на землі. Вже зараз будемо її роздивлятися більш детально, більш ретельно. Ходимо. І так, що ми з вами можемо бачити? Що в нас дійсно приспустила пневма за ці місяці, поки автівка добиралася, так? Що в нас по даху? По даху у нас все ціле, ніяких додаткових пошкоджень, все добре, все чудово. Ок, є таке. По дзеркалах з цього боку добре, по лобовому склу все в нас начебто добре. Передня частина, окрім цієї маленької подряпинки, яку, сподіваюся, ми виполіруємо, знімемо, нічого не буде. І подряпин по низу бампера. Це дійсно йде бордюри, паркування і таке-таке інше. Зрозуміло, да? Ну, як і завжди у будь-якому авто, яке йде з низьким бампером. Все. Лобове скло якісь страхові помітки, але саме скло в нас ціле. Дзеркала в нас ціле, без подряпин, без нічого. Все добре, все чудово. По колу подивилися. Позаду, ну не будемо зараз знімати плівку. Все так, як воно у нас з вами і є. Ну що, ходимо в салон, зараз вам все покажемо. Так, двері, дивимось. Відчиняються, зачиняються, без питань, все від хлопка, від щелчка. Салон. Шикарніший салон. Ну, звісно, що у нас ремені спрацювали, безпека бокова спрацювала, фронтальна безпека, все добре, все чудово. Сідушка з підкалинниками, з електропакетом. Ну, дійсно, пушка-бомба. Або пушка-ракета. Салон не вбитий, не засіжений, як дуже часто приїжджають з Америки автівки, ну взагалі ніякі. Тут, ну, це дійсно нове авто. Я від е, щирого серця можу побажати власнику, замовнику багато подорожей, багато поїздок, бо поїздки у такому авто дійсно це суцільне задоволення. Так, до речі, він нас просив подивитися щось у бардачку. У бардачку у нас нічого немає, а у центральному ні. Ніяких записів, ніяких книжочок. Да, до речі, у нас ось бездротова зарядочка, куча ю ес бі-шечок. Ну, просто огонь. І ось такі невеличкі задні пошкодження, ну, скажімо так, середні, да? Не критичні жодного разу. Я гадаю, що це буде дійсно чудове авто для власника.
Ось так от воно все виглядає. Ну що, друзі, дійсно, що шкода лише, що я вам не можу передати запах нового авто. Ну, зараз будемо вже вантажити на евакуатор і їхати на С Т О. Ходимо далі. Ну що, друзі, це в нас було вперше таке, що ми навіть вели взагалі у прямому ефірі під час розвантаження було спілкування з замовником. Показували йому, як розвантажується, як виконуються його вимоги по чотирьох тіліжках. Повністю все це робилося по вайберу, по відеозв'язку у прямому ефірі з замовником, навіть під час, коли знімали це відео, тому трошечки в нас буде тут пауза, да? Виріжемо момент спілкування з замовником. Але бачите, як все воно робиться, тобто будь-які ваші вимоги, якщо їх технічно можливо реалізувати, якщо їх технічно можливо виконати, то все це робиться так, щоб це було максимально прозоро, максимально зручно для замовника і з мінімальними витратами вашого часу. Якось так, все, друзі. На цьому будемо завершувати нашу з вами сьогоднішню зустріч. Автівочка вже їде на С Т О. Наше, одно, одно з наших декілька партнерських С Т О. Робимо дефектовку і потім вже все це будемо з замовником узгоджувати, що міняти, деякі запчастини вже придбані замовником. Будемо розбиратися, що міняти, що рятувати, що робити. Будемо з всім цим розбиратися. Все. Ну вам велика дяка усім, хто передивився це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам цікаво, корисно. Можливо, хтось є власником такого ай п'ять. Звісно, що залишайте коментарі в підписі під цим відео. Чи взагалі вам подобається, чи не подобається таке авто, таке інше. Ну і звісно, що нагадую про те, що в нас є дві окремі пари Viber, Telegram каналів. Окрема пара Viber, Telegram присвячена темі вживаних автівок зі Штатів і Канади, окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну і звісно, що не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, вподобайки, великий палець до гори. Ну і звісно, що натискайте на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення, свіжі новини про наші нові відео. Якось так. Ну з вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Це буде Україна!